Нічого не буде. А!
О,
Що?
то що? Остап?
Остап? Я не знав, що ти все ще в ігрі.
Я його з меню дістав.
Що?
Остап, я не знав, що ти Майкл Джексон.
Це і виходь.
Що за робота, до речі, я хочу глянути?
Кузімун, дивися.
О, привіт, полетів!
<laughs> Міша, розвернись.
Обахаль!
Міша, розвернись.
Все, пізно, він вже полетів, він там лишився.
А вон він там лишився.
Там цятка. Там така мала цятка видно.
Ви мене залишили.
О, чекай! Диви.
О! Остап, ти вернувся!
О!
Ну, мій звук, точніше.
Диви.
Слухайте, давайте так, давайте так.
І зразу відлітати.
Хтось її відволікає, і після того хтось забирає яйце.
Потримай мій стаканчик.
Ні, дивіться, дивіться, це знаєте, як треба? То треба чекати, коли вона буде спати, взяти яйця і гнати в корабель, і відлітати зразу.
А коли воно буде спати?
Візьміть мій стаканчик.
Просто почекати.
Ну, зараз дерево.
Ну, давайте чекати. Ні-ні-ні, я тебе не трогаю, я тебе не трогаю. Ти не підходь. Ні-ні-ні, я до тебе не підходжу.
Гади мені на ту сторону.
Сімейка Круць.
Release! Release the baby!
Сцена сімейки Круців, я поняв.
Так. <laughs> Release the baby!
Та.
Release the baby!
Спи, моя радість.
Твої яйця ніхто не вкраде.
Біжи, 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 біжи.
А, ні, ні! Воно вилупилось! Тікай, тікай!
Біжимо, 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 біжимо.
Пацани, тікай!
Мехаль!
Ні.
Пацани, воно йде по мене! Воно йде по мене!
Закривай, закривай!
Зрадник!
Воно відкрило двері! Там гігант! Тихо!
Воно так кинуло!
Я єдиний, хто вижив. Мовчня, а ну не ридаємо!
Ти чого мав закричати, Мехаль?
Ти не розумієш, та херня вилупила.
Я був останній!
Скільки вони коштують? Вони тільки по 50-ку.
О, дивіться, вони перестали плакати.
Чекай.
<laughs> Чекай, а чого вони всі руки займають?
Арума, рарума, рарума, мара.
Вони важать 300 тонн? Що таке?
Ні, воно дуже...
А що це за звуки, послухай?
О, диви, диви, той же самий звук.
Це фейкові яйця нас обманули.
Реально. Окей.
Бо там повністю міни.
О, у нас вся карта в мінах. І тут аж і пастка, будь обережний. Це за жорстка карта, тому чому тут стільки пасток? Чекай, ці двері були відкриті. Точніше, вони відкриті, значить тут пробігав Остап. Ти ж бачиш, що він туалетку забрав, так?
Я пішов вперед наверх якраз, тому я не знаю, чи там він був чи ні.
Ні, типу, він же через fire пішов. Можливо, десь тут зараз fire exit знайде.
О! Максим!
Оу!
Максим, бляха!
А, помогти, Мехель. Іди за мною, іди мій голос!
Поможи мені, зрадник!
Іди на мій голос!
Поможи мені, зрадник! Зрадник! Я знав, що ти зрадник!
Він не за мною! Закрий двері!
Пішов нахер!
Вау. Зараз тут тобі в дупу засуну.
Так, все, їдемо на Доманс.
Що було? О!
Ти мене ліжком пробував прибити, падло!
Ти в тюрмі.
Випустіть мене! Випустіть! Ні, я хочу! Випустіть! Випустіть!
<laughs>
Ні. Хто насрав?
О, шахта!
Ага, я тоді візьму максимально все важке. Окей, я взяв саме найважче. Оу, там цигани, я поняв.
Он там.
Так, забудь ідею, що я беру найважче. А ну звалилося це, падло вонюче. Пішов нахер.
Відійди від нового, та. О-о, може краще відійдемо вже.
Пішов нахер.
Бляха, муха, кусають!
У мене останнє хп.
Ой-ой. Гігант. Тікай всередину, всередину.
Я поняв, пішов нахер. Окей, я вернувся живий.
Ну там ми ж гроші втратили. А яка різниця?
Бо хтось вирішив купити якийсь чисту.
Це, ти не розумієш, це супер корисний коврик, він мені життя врятував.
Слухай, а чого ти за Брекену хотів взагалі в першому місці йти? О! 26 бар. Ні, я тут не буду.
Я реально манав ці тупі, тупі турельки.
А, пружина! Господи Ісуса.
Ну я йду на корабель, давайте, пацани, папа. Серйозно.
Оу.
Цей дзвінок мені нагадує дзвінок, як на каналі. Натисніть на дзвінок і підпишіться на канал, і поставте лайк, і підпишіться на канал, і позвоніть.
Я телефон знайшов.
Напуй.
А у мене?
Хватить за мною ходити! Чекай, чекай, Максим, Максим, дай мені бочку, я піду на корабель, а ти йди шукай лут з Остапом.
І починаю рахувати.
Окей, там труп Міші.
Окей. М?
Там труп Міші.
Господи Ісусе!
Остап, ти підар, ти качечку забув!
Нічого я не забув, там нічого, ніякої качки не було. Ну та, ти буквально на дверях був.
<laughs> Я двері обнімав. Якщо ми вб'ємо Максима, скільки ми втратимо?
Я думаю, що ми нічого не втратимо.
Ага, добре. Максим, Максим, дивися. Мовчи, якщо ти даєш згоду себе вбити.
Він такий кооперативний.
Ого, він аж встає від радості.
Коли я повернувся назад в гру і зареспавнився, то я вас всіх приб'ю. Ви мене серйозно вбили?
Ну.
Які ви... На вас...
Я щось стою. Комарик тут літає. В тебе є комаробойка?
Щось не бачу, щоб було.
Блін.
Нагинайся, Мехель.
<laughs> Остап, рятуй мене!
Давай.
Остап!
Я казав, нагинайтеся!
Пішов!
А, не бий мене! Не бий мене!
<laughs>
Ау, Міша.
Собака, собака! Мене ковбаса А чому там туалетка лишилась? Пацани, хто туалетку кинув?
Собаки, собаки! Собаки, собаки!
Собака, собака, собака!
Собаки, собаки!
Мене ковбаса смачно!
Собака, собаки.
Я думав, тебе схавали.
Я теж думав, мене схавають.
Він був смачніше.
Хорошо. А!
Що у вас там?
Ё-моё!
Ой, пушка відкрив.
Він за тебе йде!
Бля! За! Ні-ні-ні, стоп, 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 стоп!
Він нас всіх приручив до себе!
Бляха! Не трогай мене!
Тікай!
От тут двері закриті! Курва!
Тікай!
Люди, не йдіть сюди, тут на стелі.
А!
Там на стелі.
Він до мене йде, пацани! Ауч!
Я би не казав.
Я все ще живий.
Я що казав?
Я так просто не помру! Всі їх двоє.
Аллах Акбар!
О, воно по мене, чому по мене? Так, знаєте що? Я як хороший друг тікаю. Па-па! Я втечу! <laughs> Скільки в тебе хп, як ти не здох?
Не знаю.
О, я знайшов той, Максим, Максим, Максим.
Зараз чекай, я підійду до... Я зараз кину лут.
Ну йдемо, ні, стоп, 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 йдемо! Окей, Остап, я не буду ламати міст, бо я йду Fire Exit. Я забираю в тебе твою фішку.
Не забувай, Мехель.
Я тебе зараз спихну.
Не забувай, Мехель, мої жахуй. Він впав в воду.
Він стрибнув, я його не спихав, він стрибнув.
Він впав в воду.
І ніхто його не пхав.
Уа, уа.
Міша, певно, зараз на мене кричить, але ні, я його не пхав. Чекай, які в тебе речі? Скинь всі.
У мене болт, огурки, огурки, Дивимося, що найбільше, що найдорогіше. Бочку лишаємо.
Окей, це не.
Та же сама помилка, ти вже другий раз так вмираєш. Максим! Тримай мене!
Що нафіг?
Тримай мене за руку! Максим! Бля!